Так, у нас тут інструментальне осеменіння маточка, пешець, два покоління пройшло. Ну і залито було ВТшкою п'ятдесят другої сім'ї, один Б. Розширюємо. Весняне розширення бджіл. Як ви знаєте, до цього часу тяжковато було бджолам, в кого були корми і відповідно сім'ї тієї сили, що потрібно, то проблем не було. Хоча і з розвитком теж деякі були проблеми. Заставні от такі із П П С та будь-яке утеплення бокове, воно робить свою справу. Можемо подивитися, крайня рамка, друга половина дня, погожого дня. Бджола дуже добре працює цілий день. Ну і я рамочку подниму крайню. Як для прикладу, от дивіться, по краю. А по краю, говорить, пів рамки вже принесено меду блистить. А ця рамка частина до перга, а вся остальна частина мед. Ну, садки то зацвіли. А лича зараз дає зовсім, ну, медує одним словом. Вночі хоч і пониження температури, але вдень зараз погожий, і от принесення є. Так, якось щоб на камеру. Дивіться, все блистить. Все блистить, ціла рамка блистить. Бджоли є предостатньо.
Тому тут, друзі мої, ми сюди вставимо дві рамочки. Я думав малометку їм ставить, але піднесення є метку. Нектару подливають. Ну, все ж така в мене рамка з запасу. Мед є. От я вам скажу, в кого є, були і є запаси рам, на рамках меду, в тих бджоли жирують. Не приходиться закормлювати. Чому? А тому, що не приходиться лишню роботу робити. Хоча хто як. Тоді ми що робимо? Сюди даємо таку недобудовану вощину, а можливо на цей край. Так, ближче туди до гнізда ми таку поставимо, а цю ми поставимо, поставимо сюди. Вона трошки більше відбудована. І, ну, якби так. Матка працює відмінно, бджола нарощується, гарно замінилися. Ну, щось зараз і є. По дослідам, то до десяти відсотків бджіл ще в середині травня старі, ще ті, що не відійшли. Так, дивимося, щоб не подушити їх. Ну що, глянемо, який розплід. Ого, сам ще не відкриваю. От дивіться, на цілу рамку. На цілу рамку тут уже печатають край. Уголочок перга з медом, уголочок перга з медом. Та ж сама картина і з іншої сторони. А бджола, от дивіться, як витанцьовує. Вечір, ну, мабуть, то вісімнадцять тридцять, вісімнадцять сорок десь зараз. А бджола працює, є взяток. Матку відшукувати не буду. Як би вона, ну, не попалась, зараз ще одненьку відкрию. І будемо закінчувати відео. Я тільки в цей час, коли можна давати вощинку, і то по рамочці можна дати. Тут така ж сама картина. Ось. Бджола танцює, працює, мобілізує.
Ось так. В розріз гнізда рамок не даю. Не та зараз ще погода, щоб щось небудь давати. Так, ну от іще одна. Ну, більше половина перги забита. Цієя сторона у нас більше половина засів. Може, й де й матка є. Ну, то таке, нема. Нема, вже піднімати не буду. Це діло показувати. Є простір. І сюди будемо ставити вощинку. Ця сторона, де більше половина, ця сторона, де більше половина не відбудована, будемо ставити. Ось. Ось таке, друзі. На теперішній час оцього добра уже тут для цієї сім'ї не потрібне. Прошу вас, дослухайтесь, хто починає, хто веде бджільництво. Якщо у вас нестабільна погода, будь ласка, в розріз гнізда зараз не ставте нічого. Воно там абсолютно не потрібне. По краю бджола освоїть ваші рамки, ніде не дінеться. Передостанні з одної сторони, передостанні з іншої сторони. Розшириться бджола буде, матка найде, не переживайте. Вощину будуть добудовувати або освоювати ту рамку бджоли, вони тим освоюванням притягують до себе маточку. Ну, що ж, ось і все. До побачення, до слідуючих відео.